Чи можна залишатися друзями після розриву? Дехто може подумати, що дружба після розставання допоможе легше пережити розрив, але це не завжди так. Є тільки одна причина, коли можна залишатися друзями. І це тільки тоді, якщо між вами не було великого емоційного залучення. Ви можете нормально спілкуватися без болі і без бажання повернутися в стосунки. Але насправді я ще не зустрічала жодної такої пари. Коли ж не варто залишатися друзями? І перше, якщо хтось із вас ще не відпустив стосунки, то залишатися друзями просто неможливо. Це лише затягує процес відновлення. Відновлення після розриву – це важливий процес, і коли ви залишаєтеся друзями, ви не даєте собі можливість рухатися далі. Насправді, розставання потребує правильного підходу до завершення стосунків. І як це зробити? Якщо хочете це дізнатися, пишіть в коментарях «хочу», і я в наступному відео розповім.